Саша, привіт.
Так, привіт, друзі. Привіт, друзі. Дуже радий вас бачити. Рома, Кирило, ще раз привіт. Е, і зразу хотів би сказати, подякувати за, за курс. Я студент третього курсу, який дуже, я вважаю, що дуже непогано закінчив третій потік. І зараз дуже непогано використовую ті знання, які отримав на курсі в своїй практиці, в своїй роботі. І навіть трошки передивлююсь зараз свою роботу, трошки переконфігурую, скажімо так. Ну, дякую.
Слухай, у нас тут трушний ефір, не потрібно нічого рекламувати, ми просто будемо задавати тобі питання. Е, і дійсно хочемо, ну, ти знаєш, ми ж не тут зібралися для того, щоб е, дійсно е, е, тільки курси продавати.
Давайте.
Нам цікаво е, досвід людини, яка, ну, ми вважаємо тебе, насправді, одним з найкращих учнів всіх наших потоків, тому що ти постійно ділишся своїми успіхами і проектами, і що ти там, і лайфхаками, до речі, да, постійно.
Дякую.
Тому трошечки розкажи про себе, хто ти, свій досвід трошки, а потім, а потім я задам наступне питання.
Ну, так, мене звати Олександр. Досвід. Я дуже багато років займаюся документальними зйомками, як оператор, як режисер, як продюсер. У мене була своя студія, на жаль, на сьогоднішній день її немає, до неї прилетіла ракета, і у нас дуже багато обладнання було знищено. Но що було, то було. І на сьогоднішній день я займаюся тим, що шукаю, я волонтерю, і плюс я шукаю те, що зможе заробити грошей і надалі отримувати якийсь, я не знаю, якийсь досвід дуже, дуже гарний, і це переросте в дуже великий бізнес. От про себе так в двох словах я розповів.
Угу.
Но я не...
Ти зараз, ти зараз працюєш сам на себе, я маю на увазі, у тебе є, я знаю, свій бізнес залишається, це відеопродакшн, він працює, а ти сам працюєш з ей ай, з клієнтами самостійно, чи у тебе є вже така команда?
Так, так, так. Ні, команди, команди в мене немає. Мій о, весь о, кіношний бізнес і, і бізнес, який в мене був в Україні, і клієнти, дуже багато клієнтів відвалилося з повномасштабною війною, і ті клієнти, які залишилися, я завтра, зараз віддав їх хлопцям, які зі мною співпрацювали в компанії, а я відокремився і почав повністю займатися ей ай, тому що це на сьогоднішній день ну, дуже такий потужний інструмент, завдяки якому В майбутньому, я думаю, буде, ну, за ним дуже велике майбутнє. Тому я почав займатися трошки іншою тематикою. Я взяв свій досвід, який я мав о, з попередніх якихось там, не знаю, там робіт, і зараз я його переношу на ей ай. Тому що ось навіть оця картинка, от ні, ні, от, от, от оця, вибачте, це зеркало, тому що у мене монітор ззаді. Навіть оця картинка зараз висить в Австралії в Cat Cafe, якого я знайшов клієнта просто по Google. Це такий один з лайфхаків.
Да, ми вже насправді трошки зробили такий спойлер твого підходу. Я то про нього знаю давно. Ну, в принципі, це не дуже складно здогадатися, що можна відкрити Google карти, е, клацнути в будь-яке е, місто світу, ну, крім е, неіснуючих країн, я маю на увазі, і е, знайти там клієнта в будь-якому місті, написати їм.
В будь-яке місто, так.
<laughs> Як ти робиш?
Так.
Як ти робиш насправді? Трошки розкажи про це.
Ну, ну, насправді це дуже, дуже цікаво, дуже цікавий такий лайфхак, може, для, буде для, для наших глядачів. Насправді нічого суперскладного немає, просто треба трошки часу. По факту відкриваєш Google Maps, знаходиш велике місце, знаходиш місце, так називаємий там даунтаун, чи, наприклад, якийсь там ось історичне, історичний центр цього місця, і дивишся різного роду заклади, типу кафе, там якісь, не знаю, там салони краси, але тільки там, де дуже багато людей ходить. Це, це можна взяти таку маленьку людину, кинути її на Google Maps, на карту і просто по мапі там походити, подивитися, що там дуже багато людей, і ти просто береш, дивишся, ага, одне кафе, кафе, інше, третє, четверте, п'яте. Є координати цих закладів, є мейли, в більшості випадків зараз є сторінки в Інстаграм, вони прописують, чи, наприклад, просто свої сторінки. І є контакти, ти створюєш контент, наприклад, от як, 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 як я зробив. Я зроб, я подумав так, ага, якщо у нас є cat cafe, я собі взяв, виписав там cat cafe. А, дуже популярна тема, вона там по всьому світу, ці котики, вони ходять, їх всі годують, гладять, там, не знаю, там дуже приємна тема. І я просто вирішив, що всі ці cat cafe мусять висіти на стінах, повинні, повинні бути мої картини. От я так собі захотів. Я, я собі розписав продати десять тисяч картин. От, поставив собі таку мету.
Круто.
І я взяв, і я взяв cat cafe і почав о, по списку йти, там, наприклад, Барселона. Їх там дуже багато.
Ось. Е, так, так, так.
Телеф Мгм.
Все, є, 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 так.
Все чути. Да.
Я би... Рома, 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 мікрофончик.
Звук, Рома.
Да-да, я кажу, що <laughs> телефонують клієнти, напевно, до тебе, хочуть ще десять тисяч е, картин замовити.
Да, нас, а, на, дя, дякую, ну, але це дійсно був клієнт. Так. А, нічого, нічого, все, все, все добре.
Вибачте. О. <laughs>
От. І ми беремо, ми беремо цей, це кафе, пишемо, робимо, о, генеруємо контент, а, генеруємо ці картини. Наприклад, е, всім відома тема з котиками. На нашому курсі в чаті дуже багато, коли ми вивчали, вивчали Midjourney, у нас постійно якісь дівчата створювали якихось там звірюшок, там, і ця тема, ну, дуже крута. Ти береш картинку, кидаєш її в Midjourney, пишеш Discord, Descript, і робиш собі там все, все, що завгодно, міняєш, і після цього по факту робиш макап цієї картини, як ця картина буде виглядати, тому що є насправді дуже багато фото цих закладів, які, в які ти пишеш. Люди фотографують всередині, і ти береш ці фото, ти заходиш, дивиш, дивишся їх, і ти дивишся, ага, у них є така стіна, де можна розмістити картину. Ага, ти береш цю фотографію, береш свою картину в фотошопі, її накладаєш, і по факту ти від, від, відправляєш клієнту вже готовий макап, який каже, що слухай, все круто, у тебе таке класне.
Не вистачає картини ось тут, і ось так це буде виглядати.
Так, у тебе таке, у тебе таке, таке класне кафе, у тебе все таке класне, давай повісимо тут картину.
Супер.
Він каже, слухай, мені це дуже подобається. І ти зразу кажеш, слухай, це буде коштувати там, наприклад, там сто п'ятдесят доларів. Ну, так. О, він каже, ой, ви знаєте, це, мабуть, дороговато. Ти кажеш, якщо ми зробимо дві-три картини, то ми зробимо там о, знижку якусь, там буде там по сімдесят п'ять, наприклад, там. О, нам, ну, немає проблеми згенерувати таких десять-двадцять котиків.
Угу.
Ну, всі знають, це не, не проблема. І просто ти оптом, оптом, так, дві хвилини, по факту так, береш оптом, замовляєш, знаходиш принт-провайдера в той же Австралії, хто друкує ті картини, в інтернеті пишеш принт-провайдер, Австралія, там, місто таке-то, там, де ти знаходиш, і все.
Дві хвилини.
Видруковуєш у нього цю картину, платиш за неї за звичайної української картки з нашого Монобанка, це не реклама Монобанка, ну, але просто Монобанк це просто супер, не знаю, з нього все можна платити.
Ну, це банк котиків, до речі.
Так, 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 банк котиків. Ось, платиш, так, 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 плати, платиш, платиш цю картину, клієнт тобі, а ти домовився про ціну, все, ти клієнту показуєш, що картина готова, хоча по факту ти ж її не бачиш, ти її не друкуєш, ти йому показуєш тільки макап, що ось твоя картина.
Слухай, ну це геніально. Саш, це геніально. Просто.
Він каже, о, супер, Коли я її отримую, ти кажеш, ну там, я не знаю, там два тижні. Він добре, все, скидує тобі предоплату, наприклад, як, ну, взагалі, як домовитись. Я працюю по предоплаті, п'ятдесят відсотків він скидує зразу. Ось, о, до речі, я показую йому ваш сертифікат, що я пройшов школу. І клієнт мені дуже вірить, тому що насправді це дуже велика така галочка в роботі, о, сертифікат. Ну, тобто це насправді дуже крута тема. І я пишу, що ви...
Просто, просто не дуже багато компаній у світі видають сертифікати по ей ай навичкам, е, наразі.
Так, так, так. І, і я додаю, що ви можете цей сертифікат перевірити, можете написати на Franch A I, будь ласка, і там підтвердять, що він дійсний, що це не фотошоп. Ну і все, і по факту клієнт таким образом, він каже, що мене це влаштовує, він від принт-провайдера отримує свою картину, я отримую з цього свої гроші, е, вартість друку цієї картини виходить десь двадцять-двадцять п'ять доларів, о, шипінг може ще там десь п'ятнадцять доларів, і то, і, і того там виходимо на тридцять, ой, на сорок доларів вартість однієї картини, а ти її продав за сімдесят п'ять. Ось, будь ласка, там, чи за вісімдесят, ось сто дев'яносто, сто відсотків у тебе зазору на товарі. По факту, ось, ну, це одна, одна із тем, яка от,
Круто. Е, от це одна, е, це просто одна. Окей. Слухай, а, а можна запитати, ти, е, ну я, я чув, ти там дійсно, е, намагаєшся працювати з усім світом, тому що тут н-, нічого складного немає.
так,
Google Translate перекладає повідомлення і так далі.
так, так.
А де зараз ти, з, з якими країнами ти вже попрацював різними?
О, я попрацював з Австралією, з Німеччиною. О, я дуже багато роботи зробив в Польщі. О, то ще.
Країни Балтії щось?
Всі...
Ні?
Так, ну, Латвія, да, Латвія, я насправді займаюся ще спортивною рибалкою, риболовлею, тому це така тема.
Угу.
О, Латвія, Латвія так. В Естонії у мене є один клієнт, який, якому я зараз буду робити фотосесію. У нього немає часу, і він, я його також знайшов по Google картам, по, я йому запропонував, це салон краси, я йому запропонував згенерувати е, таку ж е, тему з, е, ось, з...
Угу. Ми показували, показували цей кейс.
Так, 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 так. Я, я показував йому тему, що можемо по йому, по його запросу згенерувати повністю зображення, його роздрукувати і вам відправити, і прикрасити салон. І він каже, добре, це я те подумаю, але, каже, якщо б можна було зробити якісь фотографії мене в моєму же в салоні краси.
В салоні.
І я подумав, це просто геніально. І ось цей клієнт з Естонії прислав мені фотографії. Я думаю, що, мабуть, не знаю, може завтра на днях зроблю якісь генерації і відправлю йому. Ну, побачимо. Я потім з вами поділюся, покажу, як це буде виглядати. Думаю, вам буде цікаво подивитися.
У мене іноді відчуття, що ми маємо доступ до твого банківського рахунку, тому що ти постійно там пишеш: я заробив на цьому кейсі сто шістдесят, двісті п'ятдесят. Да, Кирило?
Да, хочу да, поділитися інсайтами, те, що я почув зараз від Олександра. По-перше, для всіх, да, а що ви зараз чуєте? Ринок взагалі не розуміє, скільки це коштує, не розуміє, як це робиться, і готові платити гроші. Оце саме головне, що ви повинні розуміти, що зараз як шанс, да? Тому що далі вже рік, півтора, всі будуть плюс-мінус розуміти, як це робиться, скільки це коштує. Зараз це поки що не регульований ринок. Це те, що постійно повторюю я сьогодні як балалайка, да, умовно кажучи. Тому що, ну, дійсно, так, так і є.
Ну так, так, так.
Да. І, а по-друге, який інсайт, чому ви такого не знайдете, не знайдете ніде в навчанні курсів там за триста гривень чи там ще щось такого плану, тому що там не буде ось таких кейсів. Тобто, от якщо група потужна, велика, то по закону чисел, да, в будь-якому випадку будуть стріляти десятки людей, які будуть вигадувати неймовірні ідеї, і де ви ще побачите ці кейси. Да? Тому що от там, де записи, якісь там доступи, щось такого плану, де немає нетворкінгу, де немає такої кількості геніальних, ну тобто, ну це ж колективний розум, да? Колективний розум, який дозволяє вам побачити ось такі кейси. Ну, тому що, ну, це реально геніальна, ну, геніальна е, ідея залучення клієнтів.
Так. Так, так, так. І дуже, дуже, насправді, дуже потужно, що, що у нас є живий чат. І ось у вас вже зараз п'ятий курс, а я третій, і у нас досі чат живий. І ми спілкуємося, в чаті щось пишемо. Навіть е, наша служба підтримки, яка у нас вже її немає, але о, так як курс закінчився, але, але <laughs> добре, добре, але, але вона є.
Але вона є.
Вона, дякую, дякую, дякую за підтримку, дякую.
Ми, ми, вони, да, чомусь завжди хочуть більше зробити, ніж ми прописали в тарифах.
Ну, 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 мабуть, мабуть, ну, мабуть, що, по-перше, що ми фанати, а по-друге, що ми українці.
Це тому, що ми фанати, да, дійсно фанати.
Мабуть, що так, тому що насправді ми така дуже-дуже цікава нація і така, що не дасть себе.
Гуртуємось за допомогою ей ай.
Так, так.
Саш, а...
І ще, почекай, почекай, Ром, я ще, я ще хотів, я вчора, я вчора таку штуку просто геніальна мені прийшла, просто супер.
давай, да. Да-да.
Це такий теж маленький супер, маленький кейс, але вам, я думаю, буде цікаво, тому що о, це було вчора, не вчора, два дні тому вночі. О, У мене є дівчинка-волонтер, вона для своєї мами написала вірш. Просто записала вірш, сама його вигадала, там написала і записала маленьке відео з цим віршом. І така, типа, Фейсбук виклала на свою сторінку і каже, що мама, це для тебе. І я це побачив, я цього не бачив. Я просто це побачив, а в мене була така пауза, і я не знав, щоб таке подивитися, щоб, ну, трошки там себе чимось іншим зайняти. І я побачив цей вірш, я взяв цей вірш з телефону, е, приклав його до ноутбуку, щоб він написав текстом, текстом просто її вірш, для того, щоб не, не набирати на клавіатурі, в нас ж технології, ми живемо в розвинутої, розвинутих технологіях. І о, я взяв цей текст, трошки підкоректував його, тому що там, і засунув, поставив його в Suno. Ви розумієте, що я зробив, так? І
Е, не всі розуміють, Suno – це нейронка, яка генерує пісні. Пісні.
так, так.
Тому ти з вірша для мами зробив пісню, так?
Мами зробив пісню, зробив пісню. І після цього я взяв цю пісню і відправив цій дівчині, яка, ну, яка написала цей вірш. Вона годину, вона просто плакала одну годину. Плакала, телефонувала мені в сльозах, і я дякую тобі, це просто неймовірно, це просто дуже-дуже потужна штука. І е, сьогодні вона мені телефонує і каже, що у мене є знайомі, які хочуть, хоча, які пишуть вірші і за гроші хочуть зробити так, щоб на цій пісні були, була написана музика, пісня.
На, на ці вірші пісні.
На ці вірші.
Тобто вони, вони не хочуть вивчати ей ай, і вони готові наразі платити за те, що ти просто копіюєш, вставляєш.
Ні. Вони не хочуть. Так. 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 Насправді так. Їм не цікаво, їм просто треба, треба, їм потрібен, їм потрібен контент на їхні вірші. І я, і, і, для, і то, що сказав Кирило, що ринок не розуміється зараз, скільки це коштує, тому що ціна, ну, не, не, невідомо. Хтось, у когось це може десять доларів коштувати, а у когось сто. Ну, по, на, по факту, но ціну ринку поки що формуємо ми. І, ну, Кирило правильно, ну, вірно сказав, що не, немає зараз от такого, що якась там конкретна ціна, там два долари коштує там одна генерація. Ні, такого немає.
Ну, як
А
Просто немає.
умовно.
знаєш чому? Знаєш, знаєте чому? Тому що, ну я так думаю, тому що е, для людей, які платять гроші, це виглядає як просто е, ну, щось неймовірне, як Голлівуд, який зробили саме для них.
І вони це можуть оцінити.
Плюс творчість, плюс творчість.
А?
Плюс творчість, індивідуальність, тобто немає шаблонізації.
Да, да, тобто індивідуалізований Голлівуд. Або е, коли на тебе працює найкраща рекламна агенція у світі. Да?
Ну так, так, так.
І ти, коли ти це бачиш, ти думаєш, то, а, а креатор називає тобі там сто п'ятдесят доларів, ти думаєш, блін, ну, а чого так дешево? Тому що насправді я багато чув таких, ми ж спілкуємося з ей ай-креаторами, які працюють на ринку Європи, Сполучених Штатів, там, ну ти з Австралією, круто. І вони постійно пишуть, що, можливо, потрібно, ну, пропонувати більше, тому що вони взагалі дивуються. У нас з Євгенієм Лемішем, да, про якого я вже розповідав, з яким є, є інтерв'ю у нас, він казав, що деякі клієнти з Європи йому просто доплачують більше, ніж він хоче, тому що вони кажуть, да ти, ти типу жартуєш, як це може коштувати там двадцять євро, на тобі ще п'ятдесят. Ну це ж типу вау. Е, і да, це можна, я, я впевнений, що зараз українці, як творча, незламна нація, може робити те, що не може ніхто у світі. В це важко повірити, але потрібно вже повірити в це. Ось перед нами е, українець, який втратив через блядську ракету, я вибачаюсь за свою, да, французьку, е, бізнес свій основний і знайшов себе в ей ай, і зараз е, доказує всьому світові, що ми можемо щось робити.
Ну так, так.
Ми можемо бути кращими, ніж ей ай Create, ніж просто будь-хто з, там, з Австралії, твої звичайні підрядники з, з Німеччини, з Латвії і так далі. Це дійсно дуже круто. Олександр, дякую тобі за те, що ти показуєш, що ми, ми дійсно можемо багато сьогодні робити.
Дякую.
І саме українці.
Дякую, друзі. Буду з вами, буду з вами ділитися інформацією, також, також в чатику, я думаю, будете використовувати і надалі люди будуть о, дивитися, тому що, ну, я, мені дуже хочеться е, пробувати імпровіз-, і, і, і експериментувати, щось таке, щось такі речі робити, які, ну, на моєму досвіду, я думаю, будуть працювати.
Фух. Давай.
І я буду з вами ділитися, і, і чатик наш, я думаю, буде роб-, працювати довго. Дякую.
Да, у нас скоро буде велике ком'юніті, ми про це не анонсуємо поки що, але єдине ком'юніті, про це, про це пізніше дізнаємось, то точно будемо спілкуватися. Олександр, дуже тобі дякую. Будь ласка, зателефонуй зараз клієнтові, який телефонував під час ефіру, і скажи, там, що, що потрібно.
Дякую, хлопці.
Дякую тобі, побачимось.
Добре, добре, все, дякую, хлопці.
Дякую, дуже дякую.
Все, всім, всім пока-пока, дякую.
Давай.